Ну ось диви, брало воно хуя, диви, згорів поршень. Ці нормально, диви, гази чисті. А ось цього згорів поршень.
Ну це ж він не в тебе згорів.
До мене ж да.
У тебе це ж.
8 днів помолотив, та й змогу згорів.
Та може він такий був.
Та воно було вже, він гази, він курив цей мотор, курив.
Ну, я ж кажу.
О, а трошки помолотило, він у мене 5 год, 7 год мотор ходить, ніхто туди не лазив, понімаєш?
Це що це масло сюди хуярило.
Це Мойсей, да? Комбайн Мойсей.
Да. А це лопнуте ось кусок, бачиш ось?
Тоже таке було?
Кусок уже.
О.
Ці наче, вони заляжені, ці нормально.
Що тобі вкладиші будеш міняти?
Вкладиші хороші.
Хороші ще? Може, їх треба міняти?
Короче, поміняємо 4 поршня і кольця, і все. Ось вироботка диви яка.
Оце мотор від комбайна.
Перкінс. Іди сюди, у вироботку, диви. Диви, ось, Славік, ось третій, глянь. Отакого пальця проведи. Пальця.
Та його видно.
Ні, сюди веди, диви, ось, бачу, отак. Отак, диви, отак.
Ну, чувствується.
Диви, ось, бач, оце ж кольця тобі б'ють ось, бач? Тут, диви, менш, отут ось, попробуй. Оце вироботка.
Так,
Як зачіплює палець. Отак добре, на себе веди.
Та воно чисто, ну, да. Ну,
Оце треба завтра фабера такого якесь стальне і тут здерти, бо воно ж об вироботку.